Треба жити – назва ювілейного двадцять п'ятого всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Його текст написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а диктувала для українців по всьому світу народна артистка Наталія Сумська. Перевірити свої знання зібралися тернополяни у обласному краєзнавчому музеї. Серед них військовослужбовці, представники освіти та інших організацій. Хтось долучився до акції вперше, а дехто пише диктант декілька років поспіль. Втім, переживання є у всіх, незалежно від досвіду.
По-перше, я дуже хвилююся. Останній раз я писав диктант ще у школі у дев'яносто першому році. Взагалі цікаво.
Я читала книжку Євгенії Кузнєцової, я думаю, що буде текст такий досить ліричний і душевний, який буде брати за душу, тому очікую щось такого, а боюся, знаєте, в мене трошки проблеми з пунктуацією, тому боюся ком, тире. Я думаю, що з кожного з нас таке є.
Постійна учасниця диктанту національної єдності, колишня вчителька української мови та літератури Оксана Мормуль. Жінка зізнається, що за результат не переймається, адже головна мета – перевірити знання сучасного правопису та авторської пунктуації. Щороку після флешмобу виникає багато спірних моментів, які вона любить активно обговорювати.
Очікування такі ж, як і кожного року, хочеться чогось нового цього року. Наталка Сумська диктує, думаю, що ну, це буде якесь неперевершене виконання, оскільки захоплююся цією талановитою актрисою і, відповідно, думаю, що має бути хороший диктант її виконанні.
Цікаво читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Після головної частини у соцмережах почали з'являтися перші враження від цьогорічного радіодиктанту. Багато українців висловили незадоволення виконанням Наталії Сумської. Зокрема, свою думку оприлюднила багаторічна переможниця національного диктанту Христина Гоянюк. Вона заявила, що текст дурнуватий і, на її думку, краще б його читав Павло Вишебаба, який виконував цю роль минулого року. Чимало коментарів залишили й користувачі YouTube. Дехто досить різко висловлював свої враження. Такого бездарного диктора ще не було. Диктант повинна читати заслужена вчителька української мови. Кожну справу повинен виконувати професіонал. Написання диктанту покликано популяризувати мову, а не викликати відразу.
Читання було надто швидким. Третій рік пишу, такого ще не було.
Були й коментатори, які поділилися своєю думкою у делікатнішій формі.
Недоліки є, але, мабуть, ми були б в такій же ситуації, якби вийшли на сцену грати хоч невеличку роль. Вчитель диктує так, щоб ми написали, а артист читає, щоб ми відчули емоції, незважаючи на зауваження. Дякую за диктант.
Нагадаємо, Всеукраїнський радіодиктант національної єдності проводять із двотисячного року. Вже у грудні традиційно відбудеться так звана робота над помилками. В ефірі Українського радіо оголосять імена переможців та проаналізують найтиповіші помилки.